Навчи, не будучи й проміння у цьому житті все марно, бажання навчи, що, мабуть, знайдеться людина і стане серцем віддам поняттям та віршам, що колись у дитинстві ти знав. Благаю, навчи, ти кинула, ти кинула мене і зв'язала мої крила, все згасло. Немає вже нічого сам, та тільки твій голос бринить, мов вітра весіннього струн позих, струн позихання, позіхання. Навчи мене мріяти, не бачу й проміння у цьому житті. У всьому все марно, бажанням навчи, що, мабуть, знайдеться людина і стану серце віддам пісням та віршам, що колись у дитинстві ти знала. Благаю, навчи, ти кинула мене і зв'язала мої крила, все згасло. Немає вже нічого сам, та тільки голос твій бринить, мов вітра весіннього струн позіхання. Навчи мене мріяти, не бачу й проміння, уж у всьому все марно, бажанням навчи, що, мабуть, знайдеться людина, і станеться серце віддам пісням та віршам, що колись у дитинстві ти знав. І зв'язав мої крила, все зв'язав мої крила, що колись у дитинстві ти знала. Благаю, навчи, ти кинула мене і зв'язала мої крила, і зв'язала мої крила, все згасло. Нема вже нічого сам, та тільки твій голос бринить, мов вітра весіннього струм позіхання.